Зацініть, ця компанія створила A I-гарнітуру, що дозволяє керувати снами. Уявіть Inception, але в реальному житті, коли завгодно. Вони досягли цього, активуючи усвідомлені сни. Це просто божевілля. У звичайних снах цей відділ мозку вимкнений. Дорсолатеральна префронтальна кора. Саме вона відповідає за ухвалення рішень. Ось чому у снах відбувається щось дивне, але ти не можеш це контролювати. Але в усвідомлених снах все інакше. Ти можеш думати, діяти, будувати, винаходити у світі, де немає ризику. Деякі з найкращих винаходів в історії людства прийшли саме уві сні: Тесла, Ейнштейн, навіть періодична таблиця. Компанія Prophetic створила спосіб увімкнути усвідомлені сни в будь-який момент. Гарнітура Halo використовує низькоінтенсивну ультразвукову енергію для активації цієї частини мозку, фактично пробуджуючи тебе під час сну. Перші гарнітури з'являться вже наприкінці року, і буде цікаво побачити, як добре вони працюють.